Вітаю всіх. Зараз під'їжджаємо додому. Нас вже зустрічають. Я, бачите, одною рукою управляю. Так, треба повороти показати. Бачите? Працює. Так, зупинка. Тормоз. Тормоз ножний, як у велосипеда. І дивіться общим планом. Багажник. Бачите, я його опустив, щоб центр тяжести був пониже. 95 літрів. Це будівельний таз пластиковий. Взяв польський. У них ребра мають от ці жорсткості. Ось, бачите, він видержує і людину видержує. Так, поворотники. Ззаді габаритний красний горить. Так, а спереді жовтий. О. І лівий. Можна зробити, щоб буде даже отак горіти габарити. Тільки треба жовтий виключаю поворотник. Бачите, просто будуть горіти габаритні вогні. І фара. Фара така. Акумулятор от безперебойника поставив 12 вольт, 7 ампер. Беушний, але працює. Починається тривога, і ми подамо сигнал.
Ну, не такий гучний, як Кразівський, але чути. Так, проводка, бачите, розбирається, але треба зробити, щоб була одна клема. Взяв і сняв. Багато понаробив всього. І треба кембрики такі, щоб заховати усе це, щоб було заховано. Поворотники, габаритники я клеєм пройшов, обробив, бо скло можна потеряти і вода може попасти. Сюди вода не попаде. Це можна регулювати, а звуковий я б накривав би. Щиток, кріплення ось одне і буде ось друге кріплення. Впереді можна буде закрити. Ось такий він чотирьохколесний. Цепь за счет регулировки сидіння передвигаємо, ми робимо натяг. А тут, як у заднього велосипеда, за счет оцього пазика натяження робимо. Значить, колеса спиці тройка усилені і спереді, і ззаді. І, що гарно, <laughs> дід зробив антипрокольні покришки. НАСА поставив. Ось вони, якщо видно, НАСА. Дякую, що були в мене в гостях. До нових зустрічей. Управлять можна і одною рукою. Бачите, він сам котиться.